Ви боїтеся, що коли прийдете до психіатра, вам з порогу призначать антидепресанти чи нейролептики? Звичайно, медикаментозне лікування є важливим компонентом в терапії деяких психічних розладів. Проте ми в першу чергу орієнтовані на відновлення соціальної взаємодії пацієнта, на покращення його емоційної сфери, професійної та інших сфер життєдіяльності. Тому в першу чергу ми рекомендуємо різні види психотерапії, ми проводимо психоедукацію та спробуємо змінити способи реагування пацієнта на стресові ситуації. І рекомендуємо, звичайно, здоровий спосіб життя, що може включати в себе повноцінний сон, раціональне харчування та фізичну активність. І медикаментозне лікування взагалі призначається лише коли симптоми значно заважають звичному функціонуванню людини. Воно потрібне для того, щоб підтримати пацієнта в критичний момент і допомогти з ним впоратись.